Знаєте, як тільки побачив новенький AirPods Pro 3, одразу згадалося.
Це ж було вже.
Але все ж цікаві і корисні зміни у них точно є, хоча й не для всіх користувачів попередніх AirPods. Тому я поділюся про них думками після того, вже як покористувався, і порівнюючи з Pro 2 та навіть з четвертими з ANC. Тобто тут, по суті, всі найцікавіші варіанти від Apple. І сподіваюся, це допоможе вам обрати для себе ті, які з них вам більше підходять. І зовні новинка Pro 3 та Pro 2 майже ідентичні. Той же білий глянцевий корпус, компактний форм-фактор, але кнопки спарювання більше тут немає. Його роль виконує тепер новий діод, який режим спарювання активує постукуванням по ньому. При цьому сам же діод тепер непомітний. І така ж реалізація у четвірок. А ще рівень захисту підвищився до IP57 замість IP54 у Pro 2. Кейс у Pro 3 трішечки збільшився, але зате навіть трішечки скинув ваги на майже десь 7 грамів за такий ж у Pro 2. Також у всіх цих кейсів є динамік для пошуку, який буде допомагати, якщо, наприклад, любите часто їх губити, і він доволі гучний, тому це дійсно корисна функція. Плюс він подає звуки, коли ставиш, наприклад, на зарядку, ну або якщо у кейса низький заряд, і це дійсно зручно. Але думаю, чудово помітно, що по габаритах у Pro моделей кейси все ж більші, і не в останню чергу через MagSafe магніти, що покращують розміщення на тій же бездротовій зарядці. Їх у четвірок немає. Тобто сама бездротова зарядка є, але от якраз магнітів для того, щоб краще центрувати навушники на цій же бездротовій зарядці, на жаль, немає. Що стосується того, як вони у вусі, то тут якраз таки найбільша різниця між моделями. Pro 3 та Pro 2 – це навушники-затички з амбушурами, і у них є свої переваги, але мені особисто вони не дуже подобаються, оскільки мої вуха погано дружать з амбушурами, бо їх наявність провокує випадання навушників, особливо під час жувального тесту. Тобто, коли я, наприклад, щось їм в таких навушниках, то потрібно слідкувати за тим, щоб вони не випали та постійно їх поправляти. Плюс мені особисто не подобається ось цей от легкий тиск у вухах, який створюється за рахунок амбушур. У новинки Pro 3 амбушури нового піносиліконового типу, і через це вони тепер навіть трішечки жорсткіші, через що мені особисто вони менш комфортні, бо ще більше відчуваються у вухах і немає легкості. А також вони ще й не підходять тепер до Pro 2, як і навпаки, бо форма, на яку вони одягаються, також трішечки змінилася. Зате в комплекті тепер 5 пар амбушур замість 4, бо додали новий розмір XXS. А от AirPods 4 з ANC – це навушники вкладного типу. Їх габарити мені особисто майже не відчуваються, коли одягаєш. І вони мені набагато приємніші та комфортніші, особливо при довгому використанні. Плюс мені подобається чути навколишнє середовище, ну а музика грає ніби на фоні. Тому для тих, кому не подобаються затички та хочеться легкості від носіння ще й хороше звучання, то четвірки з ANC – це шикарне поєднання. По звуку, то скоріш за все завдяки тому, що у прошок третіх переробили внутрішню архітектуру навушників, то звук став трішечки об'ємнішим, яскравішим та навіть гучнішим.
Плюс в них стало ще трішки більше басу. Але на мій смак не так, щоб кардинально більше порівнюючи з Pro 2. Для тих, хто любить, щоб так нормально навалило басу, тобто сильно гупало, це взагалі не про них обох. Тут більше про збалансованість та деталізацію. А от Pro 2 та 4 з ANC грають, на мій слух, доволі схоже. Навіть по басах різниця, я би сказав, що невелика. Хоча так, їх у Pro 2 трішки більше, за рахунок якраз таки амбушур. Ну а ті, хто каже, що у четвірок з ANC їх немає, то насправді тут їх потрібно в прямому сенсі пошукати, бо все залежить від посадки. Трішки не той контакт з вухом і басу по суті немає. А у прошок це якраз вирішується завдяки амбушурам, бо вони відповідають за покращення контакту.
Що стосується мікрофонів, то у Pro 3 Apple заявляє про студійну якість запису. Ну а беручи до уваги можливість з оновленням до iOS 26 використання їх мікрофонів для запису відео, то для тих, хто особливо починає створювати контент, цього може бути цілком достатньо. І зараз ви чуєте якраз таки Pro 3. Тепер це Pro 2, у яких вроді як якість має трішечки відставати. Хоча власними думками та чи чуєте ви різницю, то обов'язково поділіться під відео, чи відчувається, що у даних Pro 2 не студійна якість. Ну і зараз це вже мікрофони четвертих ANC, які я особисто точно відмітив як покраще, бо перейшовши на них з третьої версії, то там мої співрозмовники постійно жалілися, що мене погано чутно. Ну а з четвірками ще ні однієї скарги не було. І ось так от вас буде чутно, якщо ви будете використовувати AirPods Pro 3 для, наприклад, запису тих самих відео в дуже шумних місцях. Зараз якраз знаходжуся біля дороги на 4 смуги, дуже багато автомобілів, відповідно шум. Тепер рівно в таких самих умовах тільки вже використовується AirPods Pro 2, для того, щоб знову ж таки порівняти в тих самих умовах, де я знаходжуся біля дороги на 4 смуги, де дуже багато різного транспорту, відповідно дуже багато додаткового шуму. Ну і, звичайно, для порівняння такі ж самі умови, тільки вже використовується AirPods 4 версія з ANC. Так само знаходиться біля дороги, де 4 смуги, дуже багато транспорту зараз проїжджає, і, відповідно, дуже багато галасу та шуму від ось цих всіх <laughs> транспортних засобів.
По органах керування, то у Pro 3 та Pro 2 воно повністю однакове. Це стискання ніжок, де є одинарне для плей-паузи, подвійне для наступного треку, потрійне для попереднього та утримання для перемикання режимів. Плюс є можливість змінювати гучність, проводячи пальцем вгору та вниз по ніжці. А от у 4 ANC таке ж стискання, але без можливості змінювати гучність, що справді є зручною функцією, і шкода, що її не додали у дану модель. Плюс вони всі підтримують Hey Siri та можливість реагування на хитання голови, тобто це жести так або ні. Правда, це працює тільки з активною Siri, яка все ще не знає української. По функціоналу то тут найбільше спільного між всіма моделями, оскільки усі вони мають шумодав, прозорий та адаптивний режими. А дізнавшись про наявність шумодаву у вкладного типу навушників, я був скептично налаштований, ну але результат мене дійсно шокував. Звісно, шумодав у Pro 3 та Pro 2 працює трішечки краще за рахунок якраз таки амбушур, бо це частина пасивного відсіяння.
При тому, що у новинки компанія заявляє покращення у 2 рази у порівнянні з Pro 2. І частково, так розумію, це мало би бути за рахунок якраз таки нового типу амбушур. Але на практиці я би сказав, що різниця взагалі непомітна між ними. А от у порівнянні з прошками, то четверті ANC видають, на мій погляд, дуже крутий результат, як для вкладних навушників, звісно, у яких немає додаткових амбушур. Хоча як у випадку із басами, то тут також все буде залежати від того, наскільки щільний контакт з вухами. І даний функціонал мене особисто часто виручав в шумних місцях та під час дзвінків, бо покращує звучання вашого співрозмовника. Зате якраз режим прозорості у четвертих з ANC справді один з найкращих. Навколишнє середовище відчувається максимально наближеним до природнього. І це якраз через відсутність амбушур. В той час як прошки так теж дають хороший результат і чутно навколишнє середовище та власний голос дуже навіть непогано, але на мій слух, то у Pro 2 це навіть виходить саме передача власного голосу зовсім трішки краще, аніж у новинки. Ще у них всіх присутня функція виявлення розмови, яка стишує програвання, як тільки починаєте з кимось говорити, але у мене особисто вона частіше спрацьовувала, коли спеціально перевіряв. А от в реальному житті, то десь у 7 випадках з 10 якраз не спрацьовувала. Також у Pro 3 додали датчик серцебиття, який буде корисний для тренувань та тих, хто, наприклад, поки ще не має годинника, але хотів би мати ось таку додаткову статистику. Тепер Pro 3 будуть якраз з цим допомагати. Ну а кому це буде не потрібно, то можна буде просто вимкнути та зберегти акумулятор. Також на презентації Pro 3 показували функцію живий переклад, але вона є у всіх цих моделях. Але оскільки це відбувається через Apple Intelligence і підтримки української немає, то для нас наразі це не сильно корисно. На жаль. Ну і по автономності, то ось тут Pro 3 справді лідер. До 8 годин з увімкненим ANC або до 6,5 годин з датчиком серцебиття під час тренувань. А в режимі прозорості та з функцією слухового апарату, то взагалі аж до 10 годин на одному заряді. В той час як Pro 2 тримають до 6 годин з ANC, а модель 4 ANC лише до 4 годин з активним ANC та до 5 годин без нього, що мені в них подобається найменше. Але все ж без нюансів не обійшлося, оскільки загальний час з кейсом Pro 3 став трішечки менший, до 24 годин з ANC проти 30 годин у Pro 2, тоді як четвірки з ANC дають до 20 годин з кейсом та з увімкненим шумодавом. Ну і звичайно, вони всі заряджаються через USB-C. Тому у підсумку, якщо у вас Pro першого покоління, або це взагалі будуть ваші перші AirPods, то так, є сенс оновлюватися або брати одразу Pro 3. Якщо у вас Pro 2 і вони вас влаштовують, можна спокійно не поспішати. Ну хіба вам недостатньо їх автономності або раптом потрібен новий датчик серцебиття для спорту, тоді є сенс оновитися. А для тих, хто не любить амбушури та хоче відчувати навколишнє середовище, четверті з ANC відмінний вибір з мінімальними компромісами. І якщо впевнені, що шумодав та додатковий прозорий режим вам не потрібен, то є простіша версія AirPods 4. Всі корисні посилання будуть під відео, ну а з вас, як завжди, вподобайка, підписка, донат на ЗСУ. Ну а в кінці будуть інші не менш цікаві відео, тому зустрінемося там.